Охранники постійно ходили, виходили.
Ну, ну я бачу, там хтось виходив наперед.
Ну там десь центральний ход, ну там, наскільки мені було відомо, там говорили, що там теж обладнання було, надавали м- допомогу медичну.
Медично, так? І ви тут стояли, ото коли нас вступали, і відкрили двері, і їх запустили тих людей, щоб е, врятувати, так?
Да, да, да. Да, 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 да. Да, да, да. Оце як наступали, бо нас ми навіть теж від- пропускали майдановців, щоб проходили, бо самі ці з горки, ну, от, відтискали, вони сюди виходили назад на Майдан. То посольство теж їх.
А сюди є у вас виход через цей двір?
Ну, виходить, у нас тут К П П і там, і воно два поста, виходить.
Угу.
Проход є.
Понятно.
Ну, як говориться, то ж співпрацюємо з народом, а як иначе? А що стається, то ж самі розуміємо ту ситуацію. Борьба борьбою, власть властю, а народ є народом.
Ну, слава Богу, що хоч е, посольство запустило людей.
А ви з Західної України?
Ні, я з Києва.
А, ви київські.
Так, ну я приїхав з Канади. Я приїхав з Канади, мені треба в посольство попасти.
Я понял.
Я хочу говорити з, е, із представниками посольства, з послами, для того, щоб е, людей відправляти на лікування до Канади.
Ну, їх не було, я ж говорю, другу неділю. Оце як почалася стрільба тут в Києві, оце як почали від, від, витискати цей дом забирали, де з гірки зверху. Оце з того моменту вони, оце як зайшли в Майдан, Майдан оце як зайшли до їх, і від того часу вони вже просто пропали, їх тут не було.
Ясно.
От. Вони зайшли, я сам, бо я сам присутствував, як вони.
Добре, ну я тоді зайду, виясню, може, там вони щось знають.
Да, ну, там, знаєте, наскільки відомо було, що е, там медичну допомогу надавали, ну, вони самі запустили, я сам бачив, бо я виходив по гражданки якраз, бо я ж теж Майдан підтримую трохи, я ж охрана охрани, а, а підтримка своїх прав, як говориться.
Угу. Добре. Молодець. Все, молодець. Давай.
Да.
Дякую.